Усім привіт! З вами знову ваш онлайн-гід від компанії «Епіцентр», і цього разу я розповім, як оформити онлайн-замовлення по безготівковому розрахунку в Епіцентрі. Поїхали! Оформити онлайн-замовлення по безготівковому розрахунку в Епіцентрі може юридична організація, ФОП, державні установи та просто фізична особа. Тож, крок перший. На сайті епіцентр крапка ю а оберіть своє місто та найближчий магазин. Окрім як в меню сайту, ви можете обрати необхідний магазин на сторінці списку товарів та у картці товару. До продажу по безготівковому розрахунку недоступний товар з категорії алкогольні напої, тютюнові вироби та аптека розділ ліки. Крок другий. Оберіть товари. У картці товару ознайомтесь з доступними способами отримання – самовивіз, адресна доставка чи доставка у відділення поштових операторів, а також з термінами. Крім того, ознайомтесь з фото та характеристиками товару, після чого натисніть «Купити». Крок третій. Переходимо до оформлення замовлення. Тут необхідно вказати номер телефону, ім'я, прізвище та імейл. Також оберіть зручний для вас спосіб отримання онлайн-замовлення із доступних для обраних товарів. Далі оберіть безготівковий спосіб оплати. Вкажіть назву організації, І П Н та Є Д Р П О У. Після цього перевірте всі дані по замовленню, а також терміни комплектації. Важливо, терміни комплектації замовлення розраховуються від моменту зарахування коштів до замовлення. Якщо все окей, тисніть на кнопку «Купити». Після узгодження з менеджером відділу безготівкового розрахунку або підтвердження замовлення в автоматичному режимі на електронну пошту, яка вказана в онлайн-замовленні, буде надіслано рахунок на оплату. Рахунок дійсний три банківських дні, не враховуючи день його виставлення. Якщо ж ви плануєте оплачувати прострочений рахунок, то необхідно уточнити й наявність товару та актуальність ціни. Після того, як рахунок буде сплачено, онлайн-замовлення почне комплектуватись. Переглядати актуальний статус онлайн-замовлення ви можете як в особистому кабінеті у розділі «Мої замовлення», так і у чат-боті у розділі «Мої замовлення» через кнопочку «Переглянути статус». Якщо ж ви ще не зареєстровані в чат-боті, зараз покажу, як це зробити. Просто проскануйте ось цей ку ар-код та пройдіть просту реєстрацію всього лише в один клік. Рухаємося далі. Також отримання товару можливо по генеральній довіреності, виписаній на одного або декількох співробітників компанії. При отриманні онлайн-замовлення вам будуть надані оригінали документів, рахунок, видаткова накладна, акт виконаних робіт на доставку, якщо онлайн-замовлення отримувалось через послугу адресної доставки епіцентру. Акт на доставку онлайн-замовлення, якщо дана послуга виконувалась транспортом епіцентру або перевізником «Нова пошта». Акт на доставку онлайн-замовлення, якщо дана послуга присутня у замовленні. Якщо ви є платником П Д В, то податкова накладна буде виписана відразу після надходження коштів по онлайн-замовленню.
Податкова накладна реєструється в програмі «Медок» в терміни, передбачені законодавством України. Для юридичних осіб, які є платниками П Д В, формується податкова накладна з датою надходження коштів по онлайн-замовленню. Вона також реєструється в програмі «Медок» в терміни, передбачені законодавством України. А на цьому у мене все. Сподіваюсь, отримана інформація була вам доступною та корисною. Якщо залишилися питання, пишіть їх у коментарях і до нових гід-зустрічей!